Вітаю! Це ваш оновлений прогноз погоди на двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше липня. Три дні, протягом яких Україну очікує переважно тепла, але подекуди нестійка погода. Атмосферні фронти, що переміщуються з південного заходу, принесуть хмарність, а в окремих регіонах – короткочасні дощі з грозами, особливо у другій половині дня. У нічний час температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять до плюс двадцять одного градуса, найтепліше буде на півдні та сході. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцять сім до плюс тридцять три градусів, з піками до плюс тридцять чотири градусів у східних та південних областях. Вітер переважно південно-західного та південного напрямку, швидкість чотири до сім метрів на секунду, місцями з поривами. У ці дні варто очікувати поєднання сонячних періодів із локальними опадами та грозами, тож радимо мати при собі парасольку, слідкувати за оновленнями та уникати тривалого перебування під прямим сонцем, особливо в обідні години. Залишайтеся з нами, щоб бути готовими до будь-яких змін погоди і комфортно планувати свої справи та відпочинок. Прогноз погоди на двадцять дев'яте липня, вівторок. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцяти градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять дев'ять градусів. Переважно хмарна погода з проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі, подекуди грози у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, у Києві близько плюс дев'ятнадцять градусів. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять восьми, плюс тридцяти градусів. У Києві близько плюс двадцять восьми градусів. Очікується змінна хмарність. У другій половині дня можливі локальні дощі та короткочасні грози. Вітер південно-західного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду, у Києві п'ять-шість метрів на секунду. На півночі. Уночі температура повітря становитиме від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Погода буде переважно хмарною з проясненнями. Місцями пройдуть короткочасні дощі.
Вітер південно-західного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме від двадцяти до двадцяти одного градуса, місцями до двадцяти двох градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. Очікується спекотна погода з періодичною хмарністю, без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять до плюс двадцяти градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс тридцять один до плюс тридцять три градуси, подекуди до плюс тридцять чотирьох градусів. Очікується дуже спекотна погода з мінливою хмарністю. У другій половині дня можливі короткочасні дощі та окремі грози, зокрема у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Вітер південно-східного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду. Прогноз погоди на тридцяте липня, середа. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Прогнозується переважно мінлива хмарність із можливими локальними короткочасними дощами та грозами в другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві. Уночі температура становитиме плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцять градусів, у Києві близько плюс вісімнадцять градусів. У денні години в Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять восьми до плюс тридцяти градусів, у Києві близько плюс двадцять дев'ять градусів. Очікується змінна хмарність, переважно без істотних опадів, проте у деяких районах можуть пройти локальні дощі з грозами у другій половині дня. Вітер південного напрямку п'ять до семи метрів на секунду, у Києві п'ять до шести метрів на секунду. На півночі. Уночі температура повітря становитиме плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Погода буде хмарною з проясненнями, імовірні короткочасні дощі та окремі грози у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме від двадцяти до двадцяти двох градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градуси.
Очікується спекотна сонячна погода з періодичною хмарністю, без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс вісімнадцять до плюс двадцяти градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс тридцять один до плюс тридцять три градуси, подекуди до плюс тридцять чотири градусів. Погода буде спекотною із змінною хмарністю. У другій половині дня можливі короткочасні дощі або окремі грози, особливо в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Вітер південно-східного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду. Прогноз погоди на тридцять перше липня, четвер. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс сімнадцять до плюс дев'ятнадцяти градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Переважно хмарна погода з проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі та окремі грози у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, у Києві близько плюс дев'ятнадцять градусів. У денні години у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, у Києві близько плюс двадцять вісім градусів. Очікується мінлива хмарність, подекуди можливі короткочасні дощі або локальні грози після обіду. Вітер південного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду, у Києві п'ять-шість метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Удень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Погода буде переважно хмарною з проясненнями. Місцями можливі короткочасні дощі у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме від двадцяти до двадцяти одного градуса, місцями до двадцяти двох градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять один градус. Очікується спекотна погода з мінливою хмарністю без істотних опадів.
Вітер південного напрямку зі швидкістю п'ять сьомих метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять до плюс двадцяти градусів. Удень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс тридцять до плюс тридцять два градуси, місцями до плюс тридцять три градуси. Погода буде дуже спекотною, хмарною з проясненнями. У другій половині дня можливі локальні грози. Вітер південно-східного напрямку п'ять сьомих метрів на секунду.